Хроніки Нарнії. Подорож досвітнього мандрівника. Розділ 15. Частина 3. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Вони зробили так, як радив Дриніян, і все уповільнюючись, пливли далі. Наближення до білості не зменшувало її таємничості. Якщо це був суходіл, то це мусив бути дуже дивний суходіл, бо поверхня його була гладенькою, неначе вода, і на тому ж рівні, що й море. Коли вони наблизились до неї, Дриніян сильно натиснув на румпель і скерував ніс досвітнього мандрівника на південь. Тепер течія зносила корабель лівим бортом до таємничого білого простору, а потім вони повеслували вздовж його краю. При цьому зробили важливе відкриття. Течія була заввишки лише в 40 футів, а решта моря мертвою, наче ставок. Це була втішна новина для команди, яка все частіше задумувалася про повернення до країни Раманду. Весь час веслувати проти течії було заняттям не з приємних. Це пояснює також, яким чином підводна пастушка так швидко зникла за кормою. Просто вона не знаходилась всередині течії. Якби вона в ній була, то рухалася б на схід з тією ж швидкістю, що й корабель. Проте все ще ніхто так і не зрозумів, чим є оця біла пустеля. І нарешті на воду спустили човен, аби з'ясувати.
Ті, хто залишився на борту досвітнього мандрівника, побачили, як човен заглиблюється в біле. Потім почули піднесені й радісні голоси людей з човна, що линули над спокійною водою. Запала тиша. Стоячи на носі човна, Ринельф кидав зонт. Замить човен почав повертатися. Всі кинулись до борту почути новини. Човен був наповнений чимось білим. «Лілеї! Ваша королівська високосте!» – закричав Ринельф, стоячи на носі. «Що?» – запитав Каспіан. «Квітки водяних лілей, ваша королівська високосте!» – повторив Ринельф. «Точнісінько такі ж, які ростуть у ставках Нарнії». «Погляньте!» – закричала Люсі, яка сиділа на носі човна. Вона підняла над головою цілий оберемок білих пелюсток і широкого плаского листя. «Яка глибина, Ринельфе?» – запитав Дриніян. «Цікава штука, капітане», – відповів Ринельф. «Ще глибоко, 3,5 сажня. Це не можуть бути справжні лілеї. У всякому разі, це не ті лілеї, які ми називаємо водяними», – сказав Юстас. Можливо, він мав рацію, але вони були дуже подібні. А коли після невеличкої наради досвітній мандрівник повернув до течії і рушив через озеро Лілей або Срібне море, вони використовували обидві назви, але врешті-решт зійшлися на Срібному морі. І саме цю назву зафіксовано на Каспіановій мапі. Розпочалася найдивніша частина їхньої подорожі. Незабаром відкрите море перетворилося лише на тонку темно-синю риску на західному виднокраї. Білість мінилася ніжним золотом і оточувала їх зусібіч, за винятком блискучого пояса темно-зеленої води за кормою, де корабель розсікав лілійне поле.
Усе це дуже нагадувало арктичний краєвид. А якби їхні очі не стали такими швидющими, як соколині, блиск сонця на цьому океані білого, особливо раннього ранку, коли сонце було найбільшим, був би нестерпним. І щовечора та сама білість видовжувала день. Здавалося, лілійні лани не мають кінця краю. Десятки і сотні миль квітів пахли так, що навіть Люсі не могла описати. Солодко, безперечно, але зовсім не снодійно і не приголомшливо. Свіжий, дикий, надзвичайний аромат, який, здавалося, проникав у мозок і кожного напував достатньою силою, щоб забігти на якусь гору або змагатися зі слоном. Здається, ще трохи, і я не витримаю цього запаху, сказала Люсі Каспіанові. Але не хочу, щоб він закінчився. Каспіан відчував те саме. Вони дуже часто зондували дно, але минуло багато днів, поки глибина зменшилась, і відтоді маліла з кожним днем. Нарешті настав час, коли вони мусили покинути течію, щоб обережно повеслувати собі вперед. Незабаром стало зрозуміло, що досвітній мандрівник уже не може далі плисти на схід. Тільки завдяки спритності стернового і веслярів вони не сіли на мілину. «Опусти шлюпку!» – закричав Каспіан. «Покликати всіх на борт! Я мушу поговорити з командою». Що він збирається робити? Прошепотів Юстас до Едмунда. В його погляді є щось дивне. Гадаю, всі ми виглядаємо однаково, відповів Едмунд. Вони оточили Каспіана, і незабаром уся команда зібралася біля сходів на палубі послухати промову короля. Друзі, почав Каспіан, Ось ми й досягли мети нашої подорожі. Ми з'ясували, що сталося з сімома лордами. Оскільки пан Репічіп пообіцяв зостатись тут, то, повернувшись на острів Раманду, ви безумовно знайдете лордів Ревільяна, Аргоза і Мавраморна, пробудженими від зачарованого сну. Тобі, лорде Дреніяне, я довіряю цей корабель і наказую якомога швидше плисти до Нарнії. І передусім я забороняю висаджуватись на острові мертвої води. Перекажи також моєму регентові, гномові Трампкіну, щоб роздав усім членам цієї команди нагороди, які я їм обіцяв. Вони їх насправді заслужили. А якщо я не повернуся, то прошу виконати мою волю. Нехай регент Трампкін, доктор Корнеліус, борсук Трюфеліно і лорд Дреніян за взаємною згодою оберуть короля Нарнії. Але ж, ваша високосте, перебив його Дреніян, хіба ви зрікаєтеся трону? Я їду далі з Репічіпом, щоб побачити кінець світу. З головної палуби, де зібралася уся команда, долинув тихий і тривожний гомін. Ми візьмемо човен, сказав Каспіан. Ви не потребуватимете його на цих спокійних морях, а на острові Раманду ви збудуєте собі новий. А тепер, Каспіане, раптом озвався Едмунд, ти не можеш цього зробити. Точно, додав Репічіп. Ваша королівська високість не може. Насправді не можеш, промовив Дреніян. Не можу, сказав Каспіан різко і на якусь мить став схожим на свого дядька Міраза. Вибачте мене, ваша королівська високосте, промовив Ринельф з нижньої палуби. Але якби хтось із нас таке зробив, то його б звинуватили в дезертирстві.
Навіть зважаючи на твою тривалу службу, ти забагато собі дозволяєш, Ринельфе, сказав Каспіан. Ні, пане, Ринельф абсолютно правий, сказав Дриніян. Присягаюся слановою гривою, вибухнув король. Я гадав, що ви мої піддані, а не вихователі. Я не твій підданий, озвався Едмунд. Я кажу, що ти не можеш цього зробити. Знову оце не можеш, гримнув Каспіан. Ти розумієш, що ти цим хочеш сказати? Якщо це задовольнить вашу королівську високість, сказав Рипічіп, низько кланяючись, то ми хочемо цим сказати, що ти цього не зробиш. Ти король Нарнії. Якщо ти не повернешся, то введеш в оману всіх своїх підданих, і, зокрема, Трампкіна. Тобі не можна бавитись в подорожі, мов би ти приватна особа. А якщо ваша королівська високість не почує голосу разуму, кожна людина на цьому кораблі виявить найщирішу відданість своєму королеві і допоможе роззброїти тебе і зв'язати, поки до тебе не повернеться глузд. Правильно, сказав Едмунд. Так вчинили з Одисеєм, коли він хотів кинутися в море за сиренами. Каспіан уже поклав руку на руків'я меча, коли озвалася Люсі. Ти ж майже присягнувся дочці Романду, що повернешся. Каспіан на мить застиг, а потім бовкнув. Ну так, звісно, тобто. Десь хвилину він стояв нерішуче, після чого голосно звернувся до всіх. Що ж, нехай буде по-вашому. Подорож завершено. Ми всі повертаємось. Підніміть човен. Пане, сказав Рипічіп, не всі повертаємось. Як я вже раніше пояснював.
Тихо, гримнув Каспіан. Ви дали мені урок, а тепер не провокуйте мене. Невже ніхто не здатен вгамувати цю мишу? Милостивий королю, далі промовляв Репічіп. Ти присягався бути добрим до тварин Нарнії, які вміють розмовляти. Так, до тварин, які вміють розмовляти, погодився Каспіан. Але я не присягався бути добрим до тварин, які розмовляють без угаву. І, не тямлячись від гніву, він спустився сходами і зник у каюті, гримнувши дверима. Але коли згодом інші ввійшли туди, то знайшли його у геть інакшому гуморі. Він був блідий, а в очах бриніли сльози. «Все не має сенсу», – сказав він. «Мені годилося поводитися скромніше. Результат був би такий самий, але ж без мого обурення і пихи. Аслан говорив до мене. Ні, це не значить, що він тут насправді був. Він би не вмістився в цій каюті. Але золота голова лева на стіні ожила і промовила до мене. Страшно це було. Ці очі. Я не кажу, що він був строгий, хіба що трохи, на самому початку. Але й без того це було просто жахливо. Він сказав, сказав, ох, я не витримаю. Найгірше, що міг сказати. Ви маєте піти далі. Репічіп, Едмунд, Люсі та Юстас. А я мушу повертатися сам. І негайно. І що з цього всього вийшло? Любий мій Каспіане, сказала Люсі. Ти ж знав, що рано чи пізно ми мусимо повернутися у наш світ. Так, сказав Каспіан, стримуючи сльози. Але це відбувається раніше, ніж я гадав. Коли ти повернешся на острів Раманду, почуватимешся краще, додала Люсі.
Трохи згодом він повеселішав, але для обох сторін це було сумне розставання. Тому я довго про це не розводитимусь. Близько другої години пополудні, наповнений провіантом і водою човен, хоча вони були переконані, що не потребуватимуть харчів і питва, з човником Репічіпа на борту відчалив від досвітнього мандрівника, аби поплисти через нескінченний килим з лілей. На кораблі було вивішено всі прапори та щити на честь відплиття. Звідти з човна, оточеного зусібіч лілеями, досвітній мандрівник видався надзвичайно високим, потужним і зворушливо домашнім. Вони побачили, як він повертає і поволі суне на захід, аж поки зовсім не зник з очей. Хоча Люсі проронила кілька сльозинок, вона не почувалася настільки зле, як можна було подумати. Незвична ясність, тиша, гострий пронизливий запах срібного моря, навіть саме відчуття якоїсь незвичної самотності. Все це також було захопливим.